Ми не оратори такі, щоб говорити, чисто політати. Мене вчили літати, це просто дали пульт під наглядом досвідчених пілотів. Ну, заїжджаємо на позицію, а там міномет якраз прострілює дорогу. Ну, зараз ситуація змінилася. Щоб не ризикувати життям, дрони мусять замінити людей. Е, моє ім'я Ігор. Я з двадцять другого року, від початку війни. Не знаю, зробив якийсь такий вибір піти, хоча міг так само, як і всі, перечекати. Але зробив те, що зробив, і я не жалію про це. Е, ну, я був номером обслуги на гарматі, і тут сказали, от е, є така можливість. Уже сказали, коли <laughs> загрузили машину. Ми приїхали, я спробував. Ну, спробував, мене вчили літати, це просто дали пульт, подивилися, що я вмію, пояснили, який стік за що відповідає. Я вилетів одну батарейку, і на другий день ми поїхали на бойову, там, де я вже під наглядом досвідчених пілотів. Ну, літав, просто літав, розвідував, вчився розвідувати, вони мені всі, ну, всю роботу пояснювали, як вона має на ділі бути. Ну, заїжджаємо на позицію, а там міномет якраз прострілює дорогу, ми залітаємо. Ну, колись ми мінялися, час, ну, їздили, ми по пару днів були. Ну, зараз ситуація змінилася. Ну, на той час е, працював міномет. І так само залітали мавіки, ми на той час сиділи два кілометри від е, лінії фронту, що і давало можливість працювати по нам. Ну, заїхали на позицію, розложилися і почали працювати. Там противник ішов, їх було в районі дванадцяти чоловік, і вони так стояли біля дерева, але ми побачили тільки двох, а всі остальні стояли біля дерева, а двоє ззаді підходили до цього дерева. І коли ми, ну, почав розглядати, то вон, там їх стояло десять чоловік, ну десь в тому цьому в числі. Переживав, тому що коли ми починали, мавіків не стільки багато було на той час, і щось давали волонтери, щось бригада давала, ну так воно тільки налагоджувалося, оце все. Ну, було страшно за кожний мавік. Ну, мимо того, що потрібно було проводити розвідку, ти ще переживав, щоб його не втратити. Типу, тому що я розумів, що їх не стільки багато ще на той час було, і були хвилювання. Ну, воно цікавіше, тому що коли номером обслуги був, я, ну, я не знав, по чому ми працюємо. Просто таке, зараз світ змінився, в принципі, в мене світогляд цієї війни, тому що я бачу, що відбувається, як противник пересувається, на які він хитрощі йде. Ну, порівняно з від того часу, що я вже в Б П Л А, так, ворог так само не стоїть на місці, розвивається. Ну, в них немає такої проблеми, в них країна велика.
Людей багато. Тому ми не маємо права на помилку, і дрони мусять замінити людей, щоб не ризикувати життями людей. А втратити дрон – це нічого, типу, це збереже певну кількість життів. Навіть одне життя, типу, вже збережене, це дуже велике для нашої країни. Це людське життя, яке ми не хочемо втрачати, і надіємося, що так не буде, що дрони все замінять. Ми не працюємо, як сказати, самі на себе. Це в загальному кожен робить свою роботу, і вона є відповідальність, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що є піхота, на яку завжди, ну, все летить. І якийсь такий обов'язок, щоб не, ну, не допустити того, щоб противник міг дійти до їхніх позицій, щоб виявити завчасно, щоб ударні групи ефпівішників, ну, вразили противника. Закликаю небайдужих громадян нашої країни приєднатися до наших лав операторів Б П Л А іменно на ці посади.